Надічка вже задумалася і заговорила про вагітність. Можливо, вона готує ґрунт, так би мовити. Відбувається зараз прогрів, і вона вже вагітна. І просто потихеньку цю тему, так би мовити, закидає, да?
Ну, моя версія по, з приводу сурогатних матерів, саме зараз всі сурогатні матері вільні, Надя Dorofeeva може приєднатися до них, в принципі. Це.
Коротше, їй задали запитання, чи найближчим часом а, м, вона хотіла би мати своїх дітей. Е, Ось, це, до речі, відбувалося в ефірі радіостанції люкс еф ем.
Угу.
Катерина Сташко задала їй це запитання, і Надя сказала так.
Так!
Да?
Знаєте, мені здається, що вона child-free, просто, е, просто в- вони живуть таким вільним життям.
Ну, Надя ж сказала так, хочу.
А у Кацуріна вообще вже три, трійко, чи скільки, чи двійко?
Ну, а що вона мала сказати на величезну аудиторію люкс еф ем? Ні, я не хочу дітей. Тебе її там Сташко так би розордала би в ефірі. Сказала, як ти що,
Ну нічого, Злата
Це нормально не
хто ти?
Огнєвіч.
хотіти мати дітей.
Злата Огнєвіч, наприклад, вийшла з такої заяви, сказала, що вона е, child free.
Ну, у Злати Огнєвіч не цільова аудиторія діти, ви розумієте? А у Dorofeeva діти, і її слухають діти, і дивляться діти.
Угу.
Як вона скаже, що вона не хоче дітей?
І вона комусь скаже, що вона їх любить.
Ну ви що таке? І прям...
Угу.